Крим для мене – це... Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. 27 лютого 2014 року російські військові захопили аеропорт Бельбек під Севастополем. А 3 березня той самий ракетний крейсер «Москва» заблокував вихід українським кораблям. Блокада флоту тривала до 27 березня до встановлення контролю над останнім українським кораблем «Черкаси». 16 березня 2014-го у Криму окупанти провели так званий референдум, на якому нібито 96% кримців проголосували за приєднання Криму до Росії. Наступного дня парламент Криму проголосив незалежність автономії та попросив приєднання до Росії. 18 березня в Москві підписали договір про прийняття Республіки Крим до складу Росії. Україна та світ не визнали цього договору. Чи знали ви, що це була не перша анексія Криму росіянами? Напишіть у коментарях. 8 квітня російська імператриця Катерина II підписала маніфест про прийняття Кримського півострова, острова Тамані всієї кубанської сторони під державу російську. Він сповіщав кримців про скасування автономії та включення території півострова до складу Росії. Населення Криму було зобов'язане вірністю, щирістю та благонравієм заслужити милість і щедроту монаршу. 19 квітня 1783 року закінчилася військова кампанія Григорія Потьомкіна в Криму анексією півострова після придушень повстань кримських татар і ногайців. На 1783 рік кримські татари становили 98% населення півострова, а у 1897 році їх стало лише 34%. То чи дійсно кримці хотіли приєднатися до Росії? У 1944-му Сталін депортував корінне населення Криму. З Криму до північного Передуралля та республік Середньої Азії депортували понад 191 тисячу кримських татар. За даними самоперепису, який провів національний рух кримських татар, 423 тисячі людей. Під час виселення і в перші роки після нього загинуло від третини до приблизно половини кримсько-татарського народу. Про цю трагедію нагадали, коли пісня 1944 принесла Джамалі перемогу на Євробаченні у 2016 році. Основою пісні стала розповідь бабусі Джамали Назилкан, яка разом із 5 дітьми опинилася у вагонах для худоби і більше ніколи не повернулася додому в Крим. Провідник кримсько-татарського національного руху Мустафа Джемілєв повернувся з родиною до Криму лише у 1989 році, а у 1992 році до Криму повернулися 166 тисяч інших кримських татар.
Можливим це стало після масових протестів кримських татар у Москві. Але після анексії Криму у 2014-му режим Путіна продовжив переслідувати кримських татар. Чимало кримських татар досі перебувають у полоні. Позицію кримських татар підтвердив Мустафа Джемілєв. Ми визначились. Ми бачимо своє майбутнє як національну територіальну автономію в межах української держави і крапка. То чий Крим?